Бажаю здоров'я! Сьогодні 5 грудня 2025 рік, і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. І що по залишанню ЗСУ Донецької області, дивіться у цьому відео. Поїхали! Якщо порівнювати минулі п'ятничні новини, то на багатьох напрямках взагалі нічого глобального не змінилось. І це, можна сказати, добре. Але все одно пройдемось по усім. І починаємо з району Часів Яр. Ворог наблизився до Маркове, де зараз ідуть бої. У самому місті Часів Яр та навколо без змін. Ворог ніде не просунувся. Але залишається у передмісті Константинівки, де його стримують Збройні Сили України. Сама Костянтинівка обстрілюється окупантами постійно і усім, що існує. У місті цілих домівок практично не залишилось, а люди там ще живуть. На слідуючому тижні я покажу, як виглядає один із кварталів Костянтинівки, все, що ми змогли зафільмувати тиждень тому. Ну, кадри жахливі. Район Клебан-Бик та Яблунівка теж без змін. Лінія фронту не змінилась. Активність ворога на цьому тижні була в районі Русин Яр. Великих механізованих штурмів не було, але поодинокі заходи під туманом присутні. Ті, кому вдалося пройти до лісосмуги і там знайти бліндаж, щоб сховатись, по перехватам мають проблеми з водою та провізією, бо ті, хто несуть провізію, знищуються з нашої сторони. Добропільський напрямок. Ворог продовжує тиснути механізованими штурмами у бік Шахове та Софіївки. Має невеликий успіх у просуванні. Покровський напрямок. На цьому тижні ситуація у Покровську та Мирнограді погіршилась. Ворог збільшив свою присутність у Покровську, і в Мирнограді вже йдуть бої у центрі міста. Наша логістика практично на нулі. Доставка усього відбувається за допомогою наземних та повітряних дронів. Ситуація максимально критична. Ну і хочу затронути тему, яку обговорюють на мирних переговорах, щоб ми вийшли з Донецької області і залишили Краматорськ, Слов'янськ та прилеглі населені пункти.
І в новинах прочитав, що мешканці Краматорська дуже занепокоєні і бояться, що їх залишать росіянам. Але я наблюдаю таку ситуацію. Не тільки я, а усі військові, які знаходяться у цих районах. Ні для нікого не секрет, що військові дислоцируються, тобто живуть у підконтрольних нами селищах і містах. Із цих місць виїжджають на бойові. Централізовано нічого не вирішується, і усі військові самотужки шукають собі житло. Кому вдається безкоштовно жити, хтось домовляється платити суто комуналку, а хтось орендує квартиру або дім. А оренда у Краматорському районі знатна. Тариф – все для військових, все для перемоги. 40 тисяч гривень в місяць плюс комуналка. За дім більш-менш пригодний для житла. Дім з побитими шибками, пліснявою, без газу і туалет на дворі від 10-15 тисяч гривень плюс комуналка. Ну то ладно, люди заробляють. Хоча коли приходить російський окупант, їм теж здають за кошти, чи можуть не дозволити заселитись. Більше всього обурюють власники домівок, які далеко не один рік тому виїхали за кордон або на західну частину України. І хоч і кіл на голові тиши, а відмовляються пускати навіть за кошти, придумуючи різні відмазки, що збираються приїхати чи тримають для якогось знайомого, і взагалі, якщо і здам, то тільки не військовим. По-людськи розмовляєш, все будемо оплачувати, що треба відремонтуємо, наведемо порядки, хата протоплена буде та під охороною. Ні, просто непробивні. Сусіди теж на морозі, нічого не знаємо, нікого не бачили і взагалі військові ідіть від нас подальше. За всіх не кажу, але реально 50% таких у Краматорській агломерації. Стикаючись з цим, чи хочеться захищати не свою область, не своє місто, не свій дім, кожну хвилину ризикуючи своїм життям? А вже ж ні. Всі такі, всі умні, захищайте, але не трогайте нас і не залучайте нас, щоб ми перемогли. У 2022 році такого не було. Люди селили, кормили, підказували, де краще нам зупинитись, то зараз все змінилось на 180 градусів. Люди, що з вами сталося? У гроб з собою все не заберете. Чим ви відрізняєтесь від ждунів? Де ваше прагнення допомогти знищити окупанта? Чи вас не треба захищати? Ось мешканці Краматорської агломерації, напишіть у коментарях, чи ви допомагаєте і сприяєте Збройним силам України, чи вам це не потрібно. Хай приходять орки, яких ви чекаєте. Ось і подивимось, кого більше. А ми не меркантильні, і у нас задача знищувати ворога. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! А Путін – гандон!